Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Модельний ряд фірми включає навіть літаки. Росіяни, які знищували дорогими ракетами калібр дерев'яні макети «Himars», можуть зіткнутися з новим викликом. Недорогу надувну приманку для їхньої зброї виготовляють у Чехії. Як повідомляє Reuters, чеський виробник Inflactech Decoys виробляє понад тридцять видів надувних приманок у реальному розмірі та додав до свого модельного ряду ер ес зе ве «Himars». Директор компанії Войтех Фресер заявив, що вони знайдуть свій шлях до України. Надувні приманки виробляють із синтетичного шовку, їх видно на радарах як справжню техніку, і вони навіть мають тепловий слід. Характеристики «Himars» приманки: вага без теплогенератора та компресійного обладнання сорок три кілограми, час розгортання десять хвилин, інша техніка від трьох до тридцяти хвилин, температурний режим від мінус двадцяти до плюс п'ятдесяти градусів за Цельсієм. Теплові сигнатури імітують двигуни та глушники, є антирадарні компоненти. Зберігає форму та міцність, можна розгорнути і скласти не менше п'ятдесяти разів. Для зручності обманки пакують у мішки, які можуть нести дві-чотири особи. Вартість приманок від десяти тисяч до ста тисяч доларів, що значно менше від справжнього «Himars» ціною в п'ять і один мільйонів доларів. Навіть якщо росіяни не намагатимуться витрачати дорогі калібри за приблизно один мільйон доларів штука, а спробують знищити залпом із града, це затягне на сорок тисяч доларів. Більш сучасною технікою ще дорожче. Після вторгнення Росії в Україну у чеської компанії зросла кількість продажів та замовлень, збільшення виробництва до десятків хибних цілей на місяць. Міноборони Чехії поки не коментувало ймовірність відправок таких приманок до України. Також у Чеській Республіці будуть випускатися системи протиповітряної оборони П П О для України. Про це повідомив заступник міністра оборони Чехії Даніель Блашковець. Передає Укрінформ із посиланням на Радіо Праг Інтернейшнл. Складання сотень особливо модифікованих всюдиходів Toyota, оснащених двома скорострільними кулеметами, здатними вражати в тому числі дрони, оплатять Нідерланди. Чеські фірми купуватимуть також необхідні боєприпаси, повідомив директор агентства з міжурядової співпраці Алеш Вітечка. Посередником під час реалізації цього проєкту виступає Міноборони Чехії. Цей проєкт має той самий принцип, що і модернізація дев'яноста танків Т сімдесят два, яка вже здійснюється. Необхідна робота проводиться чеською фірмою, а оплату замовлення спільно здійснюють С Ш А та Нідерланди. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.